Всім привіт-привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Angel Taro. Останнім часом багато запитів з приводу стосунків. Багато в кого ці стосунки руйнуються, тому тема сьогоднішнього розкладу – пауза чи розрив у ваших стосунках. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про свого партнера. Який стан стосунків на даний момент? Тут іде безвихідь, якась ситуація, з якої ти абсолютно ніяк не можеш викарабкатися. Ти, дивіться, хтось вже розірвав стосунки, хтось ніяк не може зважитись на це. Да? Але ти однозначно розумієш, що тобі боляче. Тобі боляче, ти страждаєш у цих стосунках, і причому страждаєш вже достатньо такий довгий період. Ти розумієш, що при всіх розкладах твоєму партнеру дуже навіть ок. Але те, що робить він по відношенню до тебе, для тебе зовсім не ок. І ти можеш навіть робити вигляд, що з тобою все в порядку і тебе ця ситуація влаштовує, але вона тебе ну, абсолютно ніяк не влаштовує. От просто не влаштовує. І це просто поговорити, ну а що воно тобі дає? Десь відпочити, ну так ти не відпочиваєш тоді, коли ви відпочиваєте. Да? І ти постійно ганяєш ці думки, і ти ніяк не можеш від них позбавитись. Плюс він тобі додає масла у вогонь, да? Він може десь там ходити гуляти, десь відпочивати. Йому нормально. Ти при цьому всьому страждаєш. Да? Ти ніяк не можеш для себе проаналізувати, потрібні чи не потрібні тобі ці стосунки. Деякі з вас можуть зараз не спілкуватися, тому що чоловік зробив якийсь вибрик, да, була якась вигадка, ти ем, адекватно розумієш, можливо, ти навіть бачиш, що він десь розважається. Ти при цьому сидиш, переживаєш і страждаєш. Що відчуває він у цих стосунках? Ну так, з одного боку, він бачить, що ці стосунки йдуть не туди, да, і ці стосунки йдуть не так, вони неправильні. Їх би треба було якось по-іншому, але він по-іншому не вміє і не може. Розумієш, він від стосунків хоче легкості, він хоче спілкування, романтики, ніжності. І причому так, періодично зустрілися і далі все. Да? І причому для нього, можливо, ваші стосунки можуть бути напряжними, ресурсонапряжними. Да? Він може вкладатися в них, але йому немає що туди вкладати. Якби в нього були на це гроші, він би, може, б і вкладався, він би, може, б десь тебе і возив, водив, да, і витрачав на тебе гроші. В нього грошей немає просто. Елементарно немає грошей, він, не, він тебе не тяне. І через це, да, він може переживати, що ну, я би, якби, в принципі, не проти, да, ну, ну ні. І, власне, бачить, що не тяне, думає, ну окей, я вийду з цих стосунків. Виходить з цих стосунків, бачить, що без тебе він не може. І він повертається. Да? І оце от періодичні оці от моменти, коли ви зустрічаєтесь, вам вроді би як класно. Але щоб якийсь піти на більший етап, да, іти далі, якось розвивати, ну немає за що. Да? Для декого можуть бути стосунки, реально, ви бачите, що ви просто різні. Ви люди з різних планет, в когось може бути різниця в віці, в когось може бути різниця в статусах, матеріальне забезпечення, все що завгодно, ви дуже різні. Ви настільки різні, що ну, ви не підходите один одному. З його точки зору, ви не підходите один одному.
Ти що відчуваєш, жінка, яка дивиться цей розклад? Тобі одиноко дуже в цих стосунках. Настільки одиноко, що хочеться вити вовком. І що ти робиш? Ти максимально стараєшся відволіктись роботою. Да? Ти вкладаєшся в роботу, як тільки виходить. Да? Просто навантажуєш себе так, що окей, якщо мені не щастить в коханні, або якщо мені так тяжко у стосунках, я давай буду будувати стосунки з баблом. Да? І просто стараєшся максимально заробити. А тепер дивись, для тебе теж такий, є така підказочка. Чим більше ти вкладаєшся в ці стосунки, тим менше в тебе грошей. Тобі гроші можуть просто не йти. Ти зливаєш свою енергетику на нього, да? Йому, можливо, ресурси і йдуть, а тобі ні, бо типу ніби як ти йому віддаєш своє. Отут дивись, якщо чоловік не вкладається в тебе, подумай, чи в того ти вкладаєш свою енергію. Можливо, варто подивитися на інші варіанти, або, як мінімум, якщо ти хочеш залишатися з ним у стосунках, не вкладайся так енергетично і емоційно, як це робиш ти зараз. Да, ти заробляєш, да, ти можеш заробляти більше, тобі можуть йти ресурси легше, простіше і краще. Але воно все йде туди, зливається просто-напросто. Для одиниць може програтися, що тоді, коли тебе сильно накриває, ти просто йдеш і спускаєш гроші, просто які є. Да? Деякі з вас можуть старатися закрити потреби партнера, чого я дуже не рекомендую робити. Да? Що для тебе це дасть? Ну, для тебе це по типу, типу, я така класна, а для нього що це дасть? А він просто буде розуміти, що ти жінка, яка може бути сильнішою за нього. Ти хочеш бути сильнішою за твого партнера, да? Ти успішна, класна. Це хіба якщо тобі потрібно доказати, подивися, яку зірочку втратив, да? Але ну, для чого йому це все віддавати, якщо ти можеш це давати собі? Ну окей, ти сильна, окей, ти класна, окей, окей, далі що? Далі що? Він зрозумів і він все одно робить тобі боляче. Що заважає вашому воз'єднанню? Інтерес чоловіка до різноманіття. Його тягне до жінок, його тягне до жінок енергетичних, сильних, пристрасних жінок, які люблять погуляти, люблять показати себе, насолоджуватися життям. І причому це має бути не одна жінка. Чоловік зараз в активному пошуку. Просто. Він шукає собі навіть не ту саму, а тих самих. Тих самих, хто буде його розважати. Це, власне, і заважає воз'єднанню. Він не буде воз'єднуватися з тою, яка хоче бути єдиною в цьому союзі. Да? Ну, він не хоче єдиної. Він хоче, щоб вас було, ну, якби, трошечки більше. Тому тут момент такий.
Ні. І остаточний результат, що далі у ваших стосунках? Ну тут загалом жінка виходить зі стосунків, тому що тобі було дуже і дуже важко. Да? По карті місяць ти вже стараєшся вийти зі своїх обмежень, вийти зі своїх ілюзій, і ти просто е, закінчуєш ці стосунки. Може бути ще момент, що чоловік може якимось чином проявлятись, але тобі це все не потрібно. Ти виходиш зі стосунків і, скоріше за все, блокуєш його. Ну і молодчинка. Я вам щиро дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Якщо хочеш замовити особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.